Де ми знаходимося і що це за локація, розкажи нашим глядачам.
Ми знаходимося в Сокільниках, клубне містечко Рів'єра Сіті Парк. Ми знаходимося на одному котеджі, де нас запросили виконати дизайн-проект.
Тільки дизайн-проект.
Тільки дизайн.
Архітектура – це не ваше.
Вже було збудовано, але в ході реалізації замовник попросив нас добудувати ще частину. От можна глянути, там є прибудова. Ми виконали так само і загальнобудівельні роботи, і оздоблювальні, і так само технічне приміщення. Виконали ряд перебудов тут, переміщень.
Що за саме перебудови? Це в процесі воно виникло від того, який був чек-лист побажань замовника?
Так, в замовника було побажання, що має бути обов'язково збільшений гардероб і санвузол, і виходили в ситуацію, що оцінили конструктивну схему самого будинку, що це можна без проблем зробити. Виконали, зробили це все в стилістиці загальної архітектури, замаскували, все гарно зробили і е, виконали побажання замовника.
Доповнили.
Та.
Технічне приміщення – це як гараж,
Гараж ні, тут буде окремо стояти е, карпорт для автомобілів, для накривки, так само буде зарядка для електромобілів. Але оскільки е, не мають е, ці всі котеджні містечка, не мають підвалу, ці будиночки, а якісь технічні, все одно є якась частина подвір'я для е, якусь косарочку покласти, якийсь там е, інструмент, якийсь збер...
господарський інвентар.
господарське приміщення. От вирішили, тут був такий квітник невеличкий, і ми з нього вирішили все-таки зробити за необхідністю це технічне.
Це є локація недалеко від аеропорта. Чи є тут бомбосховище? Чи спроєктовані ці будинки, чи передбачено тут бомбосховище? Є тут, ти як говориш, підвалу немає, а це, а це нагально зараз, це на майбутнє, це те, з чим ми маємо звикнути жити.
Немає. Ну, з цим, що ми це, це не майбутнє, це наші реалії.
Так, це наші реалії, і з цим ще що буде, ну, необхідністю.
Тут, як ми при в'їзді заїжджали в котеджне містечко, це будується комерційне приміщення, торговий центр. Він є з підвалом, і там є передбачення як бомбосховище, в разі чого в шлях евакуації, щоб знаходились там. В самих будинках цього немає, вони є можливість зробити його під сходами, усилення, але я б не рекомендував це робити, просто є передбачено, краще не пожаліти свій час і спуститися, і вдягнутися, і пройти в це сховище.
Зрозуміло. А що тут є? Давай, ходи, проведеш нам екскурсію.
Та, звичайно, проходь. Бачиш, переробляли вхідну групу.
А що з нею не так?
Дивись, вона була повністю скляна, і коли замовник заходив всередину, у нього не було відчуття захищеності. Він хотів, щоб він попав в будинок, вже його не видно.
Внутрішня безпека.
Та, і він дуже переживав, хоча ну, важко про це говорити, оскільки в нас є всюди панорамні вікна, але він сказав, що він звик до такого, я йому запропонував рішення все-таки залишити е, світлові портали, дверне полотно зробити його глухим, щоб йому створило цей захист і затишок такий, який він би хотів. Але за рахунок, щоб не втрачати по вигляду, ми залишили, додали оці додаткові скляні вікна і верхній портал скляний також додали.
От закриваємо ці двері, і вже в нас виходить цей затишок, про який я говорив.
І світловий простір є, дійсно, це є внутрішнє відчуття безпеки, тому що скло через двері, ну, метал, метал, але є світловий простір, і тут достатньо цього світла, щоб вдень не вклю-, не вмикати його. Так.
Та, і ще є додатково на сходовій клітці, в нас є додатковий проріз, через який також достатньо попадає освітлення на це. І освітлюється в випадку, якщо є, е, немає світла, чи ще якесь є от природне освітлення сходової клітки, і можна спокійно підніматися на другий поверх.
Що в нас тут?
Тут в нас є гардеробна, і також є в нас паливна, знаходиться там, де ми запропонували замовнику відтворити всю інженерію, поставити тепловий насос, проточно-витяжну систему вентиляції, ну і відповідно всі відповідна інженерія, що потрібно для цього, повітропроводи. Також є важливим моментом, у замовника є маленька собачка, і ми так само передбачили йому місце для миття лапок собачки, та, щоб вона могла.
А це важливо. Це надзвичайно важливо, щоб був окремий простір для улюбленців.
І так.
І
Для собачки, чи ти, от, допустимо, приходиш з якогось відпочинку взуття, десь попав в якесь болото чи з лісу, ну, нести взуття, кудись мити ванну чи в туалет вже не пасує.
це, це буде е, як міні-душ зроблений, чи це спеціальна раковина?
Міні-душ.
А, це міні-душ.
Що можна, собачка повністю туди зайти, її можна її полити, можна в, в, помити взуття, будь-який реманент можна, і можна це. Прямо в нас є гостьовий санвузол, який знаходиться на першому поверсі. По праву руку в нас знаходиться кабінет господаря, який має бути, він мусить працювати. Тут у нас буде невелика шафа. Стиль є сучасна американська класика. Тому от ми всюди використали ліпнину. От на стелях в нас вже є наші молдинги, багети, підлога в під дошку, це є плитка. По всій площі є зроблений підігрів підлоги. Укладка плитки відбулася одним ковром, технологічно, без різних, без жодних е, технологічних деформаційних швів за рахунок технології накладання мату. Тобто дозволяє одним контуром, одним ковром зробити підлогу без прорізів технологічних. Воно так краще виглядає. Це є кухня, зони.
А що воно дає? От одним не без прорізів, тобто воно...
Е, якщо не давати оцього цього мату, то потрібно робити деформаційні шви, котрі можуть викладати там посередині кімнати, чи як заливалася стяжка. Воно некрасиво.
Але ці шви, от для чого можна, якщо можна без них, вони що, компенсацію дають, не дають можливості тріснути плитці, чи про...
Коли ти... Ну, дивись, кожен, кожен матеріал має свій коефіцієнт при нагріванні розширення, і так само і холоду. Є стяжка і плитка. Щоб забезп... зменшити його передачу цього, використовується спеціальний мат, і він тоді е, зміщується деформаційний шов на сторону на три метри.
в кожну сторону, і тоді його можна технологічно добитися, що можна покласти плитку суцільним ковром, і вона вам потім не трісне, не піднесе, не, не догори, тобто такі
Я зрозуміла. Так, це важливо, тому що а, я часто на об'єктах бачу а, такі речі, коли замовники заходять, тому що я потрапляю на ці об'єкти, коли вже побутова техніка, коли вони вже а, проживають якийсь час, і а, у нас спілкування завжди є в процесі їхнього вже тривалого проживання. І, а, і такі речі я помічала а, в а, клієнтів, що ось теж велика, великоформатна плитка, і вона дає свої тріщини. Тепер я буду розуміти і буду знати, що це є проблема в, що не було дотримань технології.
технології. Та це зараз технологія від провідного європейського виробника, як Мапей. Він має свої клеї, має ці всі мати, має свої фуги.
І, як правило, на це варто звертати увагу, бо коли вибирають клеї, це додаткові, додаткова вартість, так, до цього, а е, в більшості замовники думають, що це, ну, я поставлю і, і вибирають і надають перевагу тому, що візуально, візуально плитці красиві, але цю плитку можна знищити її, так, процес від, від
Та неправильно навіть укладкою і процесом, навіть при монтажі, в подальшому в процесі експлуатації можна на її просто, та вся краса нівелюється тими тріщинами, сколами і, можливо, навіть піднімає плитку місцями. Тому технологічно варто це все враховувати. Також от у нас є ця зона кухні, тут буде острів, є виводи зроблені на острів.
вже попередньо, так.
Та, е,
Значить, тут буде у нас е, мийка, так?
так, мийка, е, посудомийка поряд і винний холодильник.
І винний холодильник столешню.
Так. Також у нас тут буде знаходитися кухня. Є технічне приміщення під сходами. Ми зробили фальш-фасад на кухні, котра приїде, змонтується, і може буде е, незамітно додаткове ще приміщення технічне для зберігання, для кухні, для ремонту, така комора така невеличка.
Ну, така кладова. А в американському стилі це є невідмінний атрибут в кухні комора. У мене вдома теж простір під сходами. Ми заповнили теж цією коморою, а так як я маленька на зріст, всі кухонні меблі є тільки внизу, а тому що доверху мені важко діставати, і, як правило, коли це важкодоступні місця, там щось таке завжди я, я називаю це такий смітничок маленький, непотрібних речей, які ти не використовуєш, але вони наповнюють, так.
Та, які рідко
І це було вдале рішення використати під сходами, зробити таку комору. Це надзвичайно хороший а, варіант.
Також, бачиш, зверни увагу, у нас є вже прокладені повітропроводи. Це для проточної системи вентиляції, вона, яка працює на холод і не нагрів, відповідно від теплового насосу. Тут у нас буде перегородка розсувна, яка буде ділити тут зона вітальні самої, буде вже відпочинкової, яка буде основним акцентом, це буде камін наш на, на дровах. І в випадку чогось, що можна його відокремити, можна поєднати разом, розсунувши оці двері, отримати загальний великий простір. Також він є оздоблений широкоформатною плиткою, так само є тою ж самою плиткою оздоблений в наші фартухи, ось у нас стоїть формати, і так само вся столешня і столешня острова буде оздоблена цією самою плиткою під мармур, щоб створити, щоб все в одному.
А тепер я зрозуміла про те, що ми говорили з тобою попередньо в тебе вдома, що рівень цього підвіконника, так, він буде рівнем робочої столешні, і ви не можете вище піднятися, тому що спроєктовано це було безпосередньо на початку будівництва забудовником.
Ось та є забудовником. Та? І оце не поодинокий. Зараз дуже багато, чи от ми маємо один котеджний будинок, один будиночок в котеджному містечку в Києві, аналогічна ситуація.
Те ж саме.
Так.
А тут е, зріст замовників е, комфортно їм дозволяє оце, цю мати. Ну, я думаю, що якщо ось ця робоча поверхня мені, так, мені було б зручно тут працювати на ній. Чи їхній зріст е, е, їм дозволяє, тобто їм...
Ком- компромісне рішення. Так само і в Києві е, замовник є вищий навіть за мене, але він не сильно, він є холостяк, не сильно готує, і він каже, йому достатньо.
Добре, а ось тут портрет, ну, тобто цього замовника, це є сім'я з дітьми, з дітьми, так.
Це сім'я, сім'я з дітьми. Але ми цей момент узгодили, вони попробували, їм також
Але ви можете робочу зону, тобто тут підняти, щоб вище було.
некрасиво буде. Просто тоді оце, ця лінія, яка ти сидиш на дивані і дивишся візуально, лінія острова і лінія кухні буде не збігатися і буде викликати певний дисонанс.
Аж, добре, це ви пропонували, тобто за, це давали на вибір, так?
Так, бо є технологічне рішення, що можна було ще його підняти якоюсь на кілька сантиметрів, залізти на вікно.
Замовнику і...
Ну, є завжди рішення, тобто є проблема, але можна вийти і різними способами. Тобто, та, тобто, також у нас є, зараз туди, на жаль, не можемо зайти, бо хлопці якраз фугують плитку, щоб ми їм не наробили біди.
Тобто погодились, це, цей варіант, я зрозуміла.
Є вихід на терасу, але ми можемо вийти і по дворі та довкола зробити. І от забудовник, то, що ти питалася за бомбосховище, пропонував зробити під сходами, усилити металом, зробити конструкцію. Також є рішення, від осколків воно захищає, але все ж таки, якщо є запроєктоване бомбосховище, треба не нехтувати і йти саме в бомбосховище. Так, піднімаємося на другий поверх.
Піднімаємося на другий поверх.
Тут ми вийшли на другий поверх. Є дитяча спальня, є санвузол дитячий, де ведуться зараз підготовчі роботи. Обов'язково в мокрих приміщеннях треба дати горизонтальну і ще додатково будемо наносити на стіни вертикальну гідроізоляцію, щоб уникнути потрапляння вологи в приміщення, в стіни, в підлогу, щоб унеможливити потрапляння води. Оскільки є ще трап і буде він йти з підлоги, обов'язково треба виконувати гідроізоляцію.
Ви вже зру- тут промазали цю гідроізоляцію, так? Це в нас госп...
Господарська спальня.
господарська спальня, так? А, це є це керамограніт.
Керамограніт з текстурою під мармур.
І що це?
Це є ізголів'я. Додатково тут буде висіти бра, примикати тумбочки. І тут є ніша, де буде робитися підсвіточка по периметру.
Скрита підсвітка.
Та, і так само будуть ще гіпсові молдинги поєднуватися, щоб їх гарно підсвітити.
Добре, а ліжко, воно буде мати свою, е, м'яке буде, так?
Ізголів'я своє має бути. Так.
Окремо стояче, воно просто до цього.
Узголів'я та своє.
А це як елемент декору.
Ну, декоративний, тобто зробити це таке, як панно, певне, типу, з е, плитки, яка є з імітацією натурального мармуру. Так само, от, е, щоб не понижувати стелю, ми зробили її кількохрівневу, і, бо найнижча точка опуску, щоб провести інженерію, була ось тут. А щоб не втрачати зайвих тридцять сантиметрів стелі, ми зробили кіль-, кількох.
Вирішили їх розділити по етапу.
Та. Тут буде так само ставитися шафа, яка повністю буде і в шафі, так як в нас, е, повторимо той прийом, що на кухні, прийом. І відкриваємо двері і заходимо в санвузол.
Вхід в санвузол буде через шафу і гардероб.
Санвузол і гардероб. Ходіть, покажу вам санвузол.
Подвійний рукомийник, так?
Так.
А, ще що тут у нас є?
Душ, унітаз, біде і окремо стояча ванна.
Теж душ окремий. Ага, ванна ось тут буде окремо стояча.
Так, і так само будуть, так як і в мене вдома, так і тут передбачені щілині та система вентиляції.
Угу. Так само тут є система вентиляції через щілин, так, додаткової вентиляції.
Так само буде умивальник оздоблюватися плиткою, і він є підвісний, робиться каркас металевий, обшивається фанерою і обшивається потім плиткою, а умивальник знизу підкреслюється, тобто буде з цієї самої плитки зроблений і умивальник, воно буде переходити, а тумбочки вже будуть під'єднуватись до цього.
Тобто умивальник – це саморобний повністю весь матеріал.
Ні-ні, це буде чаша вже готова, яка буде підклеюватися на наш керамограніт.
А, під низ, під цей.
Так.
Це готова глянцева керамічна чаша вилита тільки нижнього монтажа.
Так. Так.
Зрозуміло.
Угу. І тут а, гардеробна, так?
Так, гардеробна.
Це те, що ви добудовували, в процесі збільшували.
Так, те, що ми збільшували, ця плита. Тут є ще частина інженерії, виглядає. І от цю всю частину ми прибудовували.
Це є спільний, це буде і чоловічий, і жіночий, одно, ну, тобто двох господарів, одно, одинаково.
Так. Мають потребу, ну, де повинні розмістити свій верхній там одяг, будь-які там, які їхні речі. Так само, от, чим цікаво, це панно з плитки, воно оздоблювалося плиткою метр шістдесят на три двадцять. З двох плит і нарізалася ця вся історія.
Це є вихід на терасу. Тераса буде тут експлуатована. А, раз розсувної системи, то значить експлуатована тераса, так?
Так. За моєю рекомендацією, ще буде це покриття замінюватися і буде встелятися е- терасна дошка.
А, тут буде терасна дошка і розрахована якийсь...
Так. За рахунок того, що всередині буде інженерна дошка або паркет, і коли ти виходиш на цю терасу, весь камінчики будуть весь час або в системі розсувні, або будуть потрапляти на паркет і тим самим його нищити.
Ну, і вона не буде експлуатована, завжди виходити сюди. Це так залишив забудовник, так?
Так.
Це так передбачалося, тільки така експлуатована, так.
Так, а ми вирішили, ну, не ми вирішили, я порекомендував замовнику, і він погодився, і тоді вже ми вирішили, що краще це зробити.
Угу.
І так само ми порекомендували замовнику, він хотів зробити поруччя, щоб зробити безпечними, щоб можна було виходити, оскільки є діти, можливо, там будуть гості, бо вони з'єднані із цією терасою. Е, поруччя, вони мали бути металеві, ми замовнику порекомендували замінити їх на гартоване скло, про що замовник не пожалів і
Це дає легкості, тому що метал він би давив, він би додавав такого цього закритого простору, а тут оптичний об'єм, і за сусідом також <laughs> можна підгледіти.
закритого простору.
Ландшафт залишається такий, як і був, це ви, ваша робота?
Ні, це так, як здає забудовник замовнику. Зараз ми до нього не приступаємо, бо мають ще не вирішені питання з зовнішніми інженерними мережами. Я думаю, що десь вже на весну ми почнемо. Ми якраз доробляємо вже проект ландшафтного дизайну і будемо вже з весни його реалізовувати. Якраз на цю осінь, зиму вирішаться всі питання з інженерією, і вже далі можна буде щось комбінувати і виконувати те, що ми захочемо.
Зрозуміло. А нас гроза лякає, <laughs> ось, дає нам Завершення цього дня, знімального дня. Я тобі дякую за те, що відкрився мені, за те, що показав моїм глядачам свій простір.
Дякую, Христя, за твій час, за твою роботу. Було приємно разом провести час. Думаю, до наступних зустрічей тоді. Дякую.
Обов'язково ми повернемося сюди на цей об'єкт, коли він буде вже готовий, в повній готовності. Мені приємно за твій відгук. Вам також, глядачі, дякую за те, що додивилися до кінця. Мені приємно, що ви коментуєте, що ви підтримуєте мене, ставите вподобайки. Пам'ятайте, що це дає мені можливість розповсюджувати це відео на загал, на великий обсяг, і мотивація – це найкраща моя мотивація рухати далі і не зупинятися. До зустрічі на каналі Gorchyn.